Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні у мене день консервації. Я закриваю помідори. Помідори у мене тут накладені іришка. На низу у мене лежить морковне листя. І, значить, що мені треба? Значить, я зробила маринад на 5 літрів води, 20 столових ложок цукру. Цукру я набирала столові ложки отак, з горкою. Солі я набирала 5 столових ложок, але без горки. 350 мл уксусу. Закип'ятила і вже як закипів маринад, тоді я улила уксус. Тепер наповнила я баночки наші помідорами. Помідор дрібненький, такий ось такий іришка називається сорт. І тепер я буду заливати наші помідорчики. Вода у мене гріється для стерилізації. І десь 10-15 хвилин я буду стерилізувати. Баночок тут у мене багато, так що не один раз прийдеться стерилізувати. Ну, як закрию, тоді покажу. Ось так наливаю неповні під вінця. Буде вода в тому кипіть розширятися і підніматиметься, буде повністю. Так що то такі. І так, як бачите, я помідорчики наші закрила. Ось такі вони получилися. От. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до побачення, до нових відео.